Останнім часом дуже часто чую питання про те, як запам'ятовувати слова. Що ж, сьогодні розкажу про три основні техніки, які працюють максимально неефективно, нормально так і максимально ефективно. А також поясню, чому саме так. Тож, максимально неефективна техніка – це використовувати Quizlet та інші додатки в, в електронному форматі. Чому так? Тому що це дуже полегшує нам життя. А ми знаємо, що наші зусилля дорівнюють нашим результатам. Насправді, є питання до тих, хто їх використовує. З якою ціллю ви це робите? Якщо для того, щоб запам'ятовувати слова, окей, можливо, вони е, в цьому допоможуть. Але наступне питання – навіщо ви запам'ятовуєте слова? Для того, щоб їх використовувати в мовленні. І в цей момент той же Quizlet, який прикольний в застосуванні, який може бути круто застосованим з інтервальними повторюваннями, він не допоможе, бо наш мозок тренується лише на те, щоб ці слова впізнавати, навіть якщо ми можемо потім їх проговорити чи десь в тексті впізнати, під час розмови наш мозок не натренований піти туди, де це слово зберігається, і його відтуди взяти. Наш мозок натренований перевернути картку і сказати переклад, перевернути картку і впізнати це слово. Але в розмові, що відбувається, ми маємо слово використати саме в правильному контексті. Не згадати, не перекласти, а вставити в потрібний контекст. І це інша навичка. Техніка номер два – це виписувати, виписувати нові слова і конструкції кудись собі рукою. Це працює краще, тому що задіяна моторика. Тут є питання, наскільки буде працювати інтервальне повторення, чи ми, чи ми це будемо робити самі з собою, чи ні. Але усі флеш-картки, усі, всі зошити, всі аркуші, навіть якщо вони якісь там клаптики, все, все це працює краще, тому що ми докладаємо більше зусиль для того, щоб слово чи конструкцію написати. Тоді як Quizlet – це готова штучка. З одного боку це комфортно, з іншого боку для мозку так не працює. Мозок має тенденцію зберігати те, що він знаходить цінним. Що він знаходить цінним? Те, куди ми вже вклали, інвестували якісь зусилля, чи інвестуємо зараз. Знову ж таки, з технікою два, коли ми щось виписуємо, є питання, чи це тренує навичку, потім це використовувати в мовленні. Ні. Що ж тоді працює найкраще? Техніка три, яка зовсім насправді і не техніка, це стикання з цими словами, стикання в різних контекстах, знайомство з цим словом в житті. Уявіть, що ви познайомились з новою людиною. Ви ще не знаєте, що це за людина. І наступного разу, як ви цю людину побачили, вона каже: «Привіт, я, е, я Саня, пам'ятаєш, ми ось там е, Ви там на вечірці познайомилися, так, а, Саня щось не дуже. А наступного разу ви знов зустрічаєтеся, і Саня каже, пішли каву поп'ємо. Ви п'єте каву з Санєю, він щось розповідає про свої хобі, ви подивились на нього під іншим ракурсом, вже не на вечірці, а в кафе. Потім ви домовилися піти в парк погуляти. Ви гуляєте по парку, ви, ви бачите, що він швидко ходить, що він швидко розмовляє, ви ще щось дізнаєтесь про цього Саню. Наступного разу, як ви Саню зустрінете, скоріш за все, якщо він буде в шапці і в масці, може ви його і не впізнаєте, бо це зовсім інший Саня, хоч, бо він виглядає зовсім по-іншому, але він зробить отак. Привіт, я Саня. Ви так, а, Саня, точно, точно, я тебе не впізнав з першого разу. І ось коли він вже стане вашим дружбаном, після того, як ви провели достатньо часу разом, ви будете впізнавати Саню навіть в темряві, по голосу, по тому, як він ходить. Таке саме працює і зі словами. Я вам скажу більше. Коли ми йдемо по вулиці і зустрічаємо отакого абстрактного Саню, що відбувається? Виникає емоція, виникає почуття радості. О, мій знайомий, як так може бути? We met in the middle of nowhere, what a coincidence! І оця емоція, вона ж підпитує наш мозок. Він такий, о, є емоція, краще зв'язок. Тобто кожен раз, коли ми зустрічаємо слово, яке для нас нове, але десь ми його там почули, побачили, вивчили на тому ж уроці, в іншому контексті, в іншому місці, відео, текст, подкаст, що завгодно, почули, як, як це каже сусідка. У нас виникає радість від цього. Я знаю це слово, чи я десь його чув. Дуже важливо в цей момент цю радість, цю радість відправити до мозку. Тобто її, тобто її усвідомити, дати мозку емоційне, емоційне підкріплення, що це класно, що це слово нам знайоме. Так ось, коли ми це слово побачимо в кафе, в парку, в шарфіку і масці, в шапці і масці, і навчимося розпізнавати в різних контекстах, під різними соусами, в різних часах, різним голосом сказане чи різним шрифтом написане. Ось тоді воно й стає нашим словом. Тільки тоді, тому що, тому що паралельно з тим, що ми вчимося це слово впізнавати, ми накопичуємо контекст, а це значить, що в нас з'являється наша впевненість. Мозку вже не страшно це слово використовувати, він знає, що в такому контексті можна, в такому, в такому і в такому. І що значить це слово стає нашим, активним? Ми його використовуємо спокійно. We are confident and comfortable when using this word. Задача зробити так, щоб новий вокабуляр був для нас comfortable and we are і щоб ми були confident, коли ми його використовуємо. Як це зробити? Дуже просто, слеш дуже складно. Зустрічати, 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 накопичувати, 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 робити його своїм знайомим. Так працює з усіма мовами. Exposure to the language allows us to be more confident and to increase our vocabulary organically. Це класно, це складно.
Це складно і просто одночасно. А якщо ви хочете прокачати свій вокабуляр, потренувати сприйняття на слух, ще й розмовну мову підтягнути, приходьте до нас на курс тренажер. Ми це робимо ще й весело.